Курячі котлетки за цікавим рецептом. Я купила куряче стегно, зачищаю від кісточки і шкірки. Ось таке філе получається. І перемелюю на м'ясорубку. Тим часом обсмажую цибулю і часник на вершковому маслі до легкої золотистості. Тепер готую фарш, охолонувшу цибулю з часником кладу, молоко, столову ложку крохмалю, в мене кукурузний, шматочок білого хліба або батон. Замочую в цьому ж молоці. Виливаю повністю все, що є в чашці, в фарш і гарно все перемішую. Сіль, перець за смаком. Згодом додала свіжу зелень. І відбиваю, щоб вийшло зайве повітря з мого фаршу. Зробила заготовочки і обсмажую на олійці, без муки. Котлетки гарно перевертаються, не розпадаються. Обсмажую до золотистості і складаю в лоточок. Зверху кладу небагато вершкового масла і протушую в духовці. Температура 180 градусів 25 хвилин. Пахнуть це не передать. Бігом треба дегустувати. Свіжий хлібчик, помідор і соковита куряча котлетка. Гукаю своїх домашніх.